Ув'язнені. Відтепер їдальню Вільнянської колонії прикрашають національні мотиви. Зміною інтер'єру тут займалися виключно самі засуджені. Результати їх роботи бачили і наші журналісти.
Якщо ви думаєте, що це музей українського мистецтва, то ви помиляєтесь. Це вільнянська виправна колонія, їдальня, де кожен день харчуються ув'язнені. Борщ, макаронний суп, розсольник, тушкована картопля, рагу. Все це буде засвоюватися тепер набагато краще, каже Микола Миколайович, повар вільнянської колонії номер 20. Причина – ремонт та зміна інтер'єру їдальні.
Много было вариантов, и фонтан, и сошлись в общее мнение вместе с осужденными. Здесь также художник-профессионал, который участвовал, вот это он рисовал, из числа осужденных. И вместе вот это мы решили вот так приукрасить наш интерьер нашего обеденного зала. И получилось очень красиво, очень тепло.
Головною прикрасою залу є тематичне пано. Окрім цього, по периметру розмістили картини та квіти в кованих підставках. Адміністрація допомогла тільки матеріалами. Ремонт же зробили силами ув'язнених. Поклали плитку, шпакльовку, розмалювали стіни.
Все это сделано с любовью, и здесь не надо никого заставлять. Почему? Потому что если есть материал, есть работа, вот, и есть хорошее слово, они отлично работают, справляются. Это им помогает. Быстрее проходит время их заключения.
Головна мета реконструкції – щоб ув'язнені відчували себе морально добре. Українська тема, на думку керівників колонії, для цього підходить найкраще.
Эта работа проводится не только, как бы, чтобы осужденный, приходя в эту столовую, не только получал тот обед или ужин, но он морально находился в той обстановке и находился в той обстановке, чтобы приближенно был к родительскому дому. То есть, находясь в данном уюте, смотря на вот эту картину, которую сделали сами руками осужденные, то есть был как будто ему мама приготовила этот обед.
Окрім їдальні, в колонії провели капітальний ремонт цехів з приготування їжі для ув'язнених. Встановили нові електроплити та шафи для жарки, ванни для миття овочів, контейнери для зберігання. Також зробили ремонт котлів.
На обед борщ украинский, который на мясном бульоне. Ингредиенты: свежайшая капуста, картошка, морковка, лук. Также добавляем томат, ну и специи дальше это. Можете пробу снять, как домашний.
Валентина Обухова та Роман Россоловський. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».